Ти знаєш, що дев'яносто відсотків новачків зливають свої гроші на крипторинку вже в перший рік? Причина проста – відсутність знань, стратегій і контрольованого підходу. Щоб ти не став частиною цієї статистики, я пропоную індивідуальні консультації з криптовалют. Якщо ти тільки починаєш, ми розберемо такі питання. Як правильно вибрати біржу і не втратити гроші на першому кроці? Як безпечно зберігати крипту? Як розпізнавати шахрайські проекти і не влізти в піраміди? Як сформувати перший грамотний криптопортфель? Якщо ти вже інвестуєш або ведеш бізнес, я допоможу оптимізувати портфель, підібрати стратегії з урахуванням твого профілю ризику, виводити кошти легально і з мінімальними податками, зрозуміти нові тренди та можливості на ринку. Крипта – це не легкі гроші, це ринок для тих, хто діє з головою. Якщо ти хочеш бути серед тих десяти відсотків, хто заробляє, а не втрачає, залишай заявку. На консультації ми розберемо саме твою ситуацію і сформуємо чіткий план дій. До зустрічі!